Вітаю! Сьогодні тринадцяте квітня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Я ще жодного разу у нас не знаходила в лісі ні зморшкову шапинку, ні зморшки. Кожної весни я шукаю, шукаю, нічого не знаходжу. І сьогодні в нас знову така спроба шукати зморшкові. І сьогодні нам з Міросією нарешті пощастило. Ми знайшли свою першу зморшкову шапинку. Тут, як бачите, багато вербового листя. Ми от в такому місці, де такий вербняк. От тут ще грибочок. Один ми розчавили, наступили, не помітили. І ось тут з надгризаною шапинкою зморшкова шапинка. Я не можу повірити. Нарешті я їх знайшла. І тепер ми тут будемо дуже уважно зараз ходити з Міросій. Може, хоча б десяточок назбираємо. Яка краса! І от тут же ж поруч ще одна зморшкова шапинка, п'ята. І далі, скільки ми тут не шукали, да, Мірось? Поки що більше нам гриби не трапляються. У нас тут знахідка, знову грибна знахідка з шапинками. Ми тут такі радісні. Ось ще грибочок. Потім ось цей Мирося знайшла, ми на нього трохи наступили. І ось тут ще виглядає. Оце сьогодні в нас знахідки. А ця, мені здається, найгарніша шапинка, вона хоч і не крупна, порівняно з тими, що ми з Міросі збирали, але в неї вже ніжка така довга. Якщо ті вже, ті у нас грибочки були майже без ніжок, а ця, от дивіться, яка красунька, зморшкова шапинка. Чому шапинка? Тому що в неї від, дуже добре відділяється ніжка від шапинки, на відміну від зморшків.
А тут от осики, але поки що в осиках нічого я не знайшла. От ще тут верби. Зазвичай я тут кропиву завжди збираю. Ну от пошукаю і зморшкову шапинку. Поки що ось так в моєму кошику. Я тут паралельно трохи саркосцифи збираю. Я вже так довго ходила, ходила тут по лісу, шукала в вербах. Поки що нічого не знайшла. Ось тут такі гарні саркосцифи. І от їх залюбки візьму. Красуньки просто. Ось можете побачити. Нарешті я знову знайшла зморшкову шапинку. І тут вже такі немаленькі грибочки. І я вже бачу, що їх тут збирали. Але і мені галявинка дісталася. Зараз я вам покажу. Різні вже грибочки трапляються, і маленькі, і такі, що вже старі. Зморшкова шапинка тут разом з саркосцифою. Ось які гарнюнькі. Там саркосцифа. О, яка величезна. І таку я, звісно, візьму. О, а поруч зморшок, зараз вам покажу. Зморшкова шапинка. Так, невже я з вами збираю зморшкові шапинки? Оце так. А ото, мабуть, найбільша за сьогодні. Красунька. А знаєте, на запах вони мені чимось нагадують саркосцифу. Дуже схожий запах. О, ще грибочок. І не один. Побачила ось цю малечу, а потім, дивіться, під листочком. А ось тут шапинки вже просто позасихали.
Ось, бачите. Хоча ось одна знайшлася, добре. Тут, тут видно, хтось збирав вже гриби. Там бачу ніжку. Цікаво, чи є там шляпка? О, ось. <coughs> Надгризли шапинкою, вона просіла. А, ні, тут вже без шапинки. Ну, пошукаю зараз ще грибочки. Тут просто три крихітки. Ця ще найбільша. Там, дивіться, під кропивою. Ось така мацьопка. А ця, здається, ще менша. Але вже шапинка розкрита, вона вже, мабуть, більше і не виросте. Дехто прям, я не знаю, варварськи збирає цю шапинку. Дивіться, прям ями вигрібає, всю підстилку. На сонячних галявинах вже засохли вони, а от під деревами в кущах ще такого, такої непоганої якості. Зараз туди підійдемо, дивіться, скільки там часника кінського черешкового. Ось він, часник кінський черешковий, дуже гарна їстівна рослинка. Вона взагалі дворічна, і от на другий рік рослина квітне. От тут, бачите, вже квітконіс формується, значить, цій рослинці два роки. Дуже смачні в неї листочки, мають смак хріну, часнику, капусти. І в ній їстівне все, і листочки, і стеблинка, і квіти, і коріння, і коріння за смаком як хрін. І насіння. Насіння в стручках, і насінням можна замінити гірчицю. Ну таке, як маленькі квасолинки, майже чорні. Дуже ароматний. Навіть не уявляю, скільки тут було цих грибочків, якщо і мені трапляються після когось. Але, як бачите, ось такі дрібненькі, які ви не помітили. Клас! А ще ці грибочки так чудово ховаються під листочками, що я впевнена, що я і купу грибів пропустила. Ну, от хіба можна її побачити?
Не знаю, видно вам, але саркосцифа така величезна виглядає. Просто красуня. Ой, вона тут не одна. Дуже багато в цьому місці також саркосцифи, але більше дрібної. От красуні які. Ой, до моєї шапинки зморшкової, як буде гарно в страві. Ще також немаленька саркосцифа. Вон. Ну, тут от трапляються і верби, і туди далі вже і осики, і вільха пішла. Ось такий ліс. От вже я збиралася виходити, і знову мені от декілька грибочків. Але вже буду закінчувати, бо моя дитина там вже змучилася чекати, поки я свою мрію здійснюю. Просто щось неймовірне. Три грибочки. Не відпускають мене ці грибочки. Мені вже лишилося декілька кроків до дитини дійти. Це вже не дуже. Вони, дивіться, які гарненькі. Ось ще. Так, ну, ні, ще є. І, звісно, він був не останній. Дивіться, ще грибочок. На цій галявинці, мабуть, нікого не було. Що грибочків так рясно мені трапилося. Так, тепер обрізати і, сподіваюся, вже до Міросі. Ой, ще грибочок, дивіться, я не побачила спочатку. Ой. Вони такі крихкі, просто неймовірно, не торкаєшся, і вони вже зламуються. Це вже остання зморшкова шапинка на сьогодні. Зараз покажу вам свій результат. Ось він. Як на мене, то він просто прекрасний, просто прекрасний.
Сьогодні нарешті збулася ще одна з моїх грибних мрій. Я знайшла і позбирала зморшкову шапинку. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. На повноцінну дегустацію грибочків в мене вистачає. І для початку я їх, звісно, помию. Ну, дуже-дуже легко відділяється шапинка від ніжки, тому я, мабуть, відразу буду їх відділяти. А от саркосцифу так швидко не помити. Тому я її замочу і чистити вже, мабуть, завтра буду. І так ставлю прямо в мисці в холодильник. І вона так добре зберігається, і завтра буде легше її чистити. У нас зморшкову шапинку відносять до умовно їстівних грибів, тому рекомендують її попередньо відварювати. Щоб це було швидше, я заливаю гриби окропом. Відварювати буду п'ятнадцять хвилин. Після відварювання я гриби промила, відвар злила і самі гриби трохи відтиснула від зайвої вологи. Тепер я гриби просто підсмажу на вершковому маслі з сіллю та перцем, щоб просто відчути смак самих цих грибочків. Смажила я недовго, хвилин п'ять-сім, як я вже казала, на вершковому маслі, посолила, поперчила. Я, чесно кажучи, очікувала більш якогось виразного насиченого смаку від зморшкової шапинки, але в неї приємна консистенція і навіть ніжка. Багато хто каже, що от ніжка жорстка і рекомендують її перекручувати на фарш. Ну, дійсно така кальмариста структура, але вона, в принципі, жується нормально. За структурою мені сподобалось, ще мені дуже сподобалося збирати її. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!